Прямий репортаж з місця подій. Щойно на околицях місця стався надзвичайний інцидент. Впав гвинтокрил, а неподалік із транспортного літака випав вантажний контейнер. А ми вже на місці подій продовжуємо стежити за розвитком ситуації. Ми знаходимося на HumanLabs. Зараз на годиннику 19:54. На місці працюють рятувальники, поліція, вибухотехніки та медики. Очевидці повідомляють про потужний вибух, який пролунав після падіння контейнеру. Над місцем подій піднімається густий дим, чутно сирени, поки що невідомо, що саме буде всередині контейнера. Доброго вечора. Ми знаходимося на місці подій, тільки но впав гвинтокрил. З гвинтокрила випав контейнер. Підкажіть, будь ласка, чи відомо щось на цю хвилину?
Так, наразі відомо, що контейнери заражені невідомими речовинами, і наразі ми очікуємо лікарів для того, щоб вони обеззаражили ці контейнери.
То може
На такій відстані, якій
Тобто ми зараз
нам не варто було
ми зараз перебуваємо, це
чекаємо лікарів.
підходити до них?
цілком безпечно. От, але якщо ближче підходити, от
А якщо... Угу. Тобто ми стоїмо на безпечній відстані, все окей.
зараз там ми стоїмо на безпечному, але якщо ми підійдемо дуже близько, то можливі якісь невідомі наслідки.
Угу.
Наразі ми очікуємо на лікарів.
Підкажіть, а як ви дізнались, що саме контейнер впав сюди?
Ми застосували наші розвідні сили і разом з всіма державними установами виявили, що контейнери перебувають саме на цьому місці.
Ви приїхали на місце, та де знаходиться державне майно. Вас запитали,
Добре, покажіть документи, що це державне майно, там не вказано ніде.
послухайте мене ще раз.
Добре, давайте. А потім ви мене.
До вас приїхали, запитали, хто ви?
Так.
Ви сказали, ви є держпрацівниками, але ви не можете показати посвідчення, бо це є дуже секретною інформацією.
Так, ми найняті. Ми можемо найняти, нас найняли працівниками. В уряд, наприклад, на виїзд.
Ви є держпрацівниками, ви сказали. Держ. Ви є державним працівником.
Пане ЗСУ, затримуйте там всіх, підводьте до нас. Всіх затримуйте, підійдіть до нас.
Так, а де ви? Ви покажете якісь документи, що це майно держави, де вказано, що ви маєте його забирати?
Ви покажете своє посвідчення?
Да, а на якій підставі я зобов'язаний показувати?
На підставі того, що ви сказали, що ви являєтесь держпрацівником.
Так, держпрацівник і найнятий працівник — це різні речі, ні?
Громадяни.
Ну, так ви сказали
Громадяни, громадяни.
Так ви по черзі будете говорити, чи ви будете всі вкупі говорити?
держпрацівником.
Що наразі відомо, що відбувається зараз?
Наразі відомо, що група осіб у фіолетовому видавали себе за державних працівників. Вони намагалися аргументувати це тим, що в них якийсь рівень доступу, і тому вони не показували свої документи. Тому ми їх затримали за те, що вони видавали себе за держпрацівників, а саме, одну особу затримали. Всі інші підійшли до радіоактивного контейнера і померли.
Угу.
От. Вони мені розповідали до цього, що вони, якби, щоб мене утримувати на відстані від цього, але коли ми почали затримувати їх, якби за те, що вони видаються за держпрацівників, вони вирішили не розкривати свої плани, невідомо які злі чи добрі, і померли від радіації від контейнерів. Як ви бачили, до цього там три трупи лежало, царство їм небесне.
Угу. Я зрозуміла. Дякую велике за інформацію. Доброго вечора, пан президент. Дякую, що приїхали на місце подій. Можете, будь ласка, розказати, що вам відомо наразі про крушіння гвинтокрила?
Наразі відомо, що військовий літак зазнав ушкоджень через зграї птахів, які потрапили у двигун, і з нього випали деякі контейнери з невідомими нам речовинами. Наразі ми бачимо, що ми знайшли вже два контейнери, які були з великим полум'ям.
Угу.
На щастя, наші медики та люди, які тушили пожежу, справилися з цим божевільним полум'ям. Також на першому контейнері було виявлено якісь небезпечні хімікати, як сказали нам медики. Тому, надіюся, все буде гаразд.
Угу. Я сподіваюся, що сьогодні ніхто не загине від цих хімікатів.
Ми теж дуже сподіваємося.
Дякую, що приїхали на місце подій.
Так.
З місця подій Україна 24. Перед нами зараз процес відвантаження контейнера з невідомим вмістом. За попередньою інформацією, матеріали викликають підозру і вже привернули увагу спецслужб. Контейнер буде відправлено на детальну експертизу до СБУ, щоб з'ясувати його походження, склад і, можливо, небезпеку для громадян. З вами була Тетяна, Україна 24.